Отпускаю, я тебя отрываю от сердца, прости, прости за все. Я тебя отпускаю, но только забыть я не в силах, прости.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю, запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу.
Журавлики збираються в політ, прощаючись берізки босоногі, косичками погойдуючи вслід, шепочуть їм щасливої дороги. Летіть, летіть, журавлики, летіть, у синю даль далеку і жадану, мої пісні на крилах донесіть, за три дев'ять земель, за океани.
Ну а зараз називаю імена переможців. Шинкар Олена.
And all this night without you, all of my dreams surround you. I see you, I touch your face. I fall into your embrace. When the time is right, I know I'll be in my dreams. Adagio. I close my eyes Not thought away. No need for to me blame. I'm walk so far and fought so hard. No need for to me play. I know where this dream way is behind all the
Безмежно рада таким успіхам. Тобто я можу признати, що в мене не все пішло так гладко, як я задумала, не все витягнула, але я ну, на наступний тур я підготуюсь ідеально.
Переможець відбіркового туру конкурсу «Перша нота» у Бердичеві Андрій Григоренко.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Минає день, минає ніч, не зупинити нам з тобою часу плин. Не в тому річ, не в тому річ, що після зустрічі розлука б'є у дзвін. Не втім печаль, не втім печаль, що наче постріл пролунало те прощай, як зради постріл пролунало те прощай, але не втім моя печаль.
Я приїхав з Коростеня, і я вже пару років назад приймав участь у цьому конкурсі. Мені дуже сподобалось, і <laughs> я ще раз повернувся. Чесно сказати, мені не вистачало трохи підтримки, тому що я приїхав сам і якось так ще попереду гала-концерт, і потрібно готуватися.
Вдруге бере участь в конкурсі «Перша нота». Мазунова Олена, переможець відбіркового туру конкурсу «Перша нота» у Бердичеві.
Ты посмотри на меня, как никто не смотрел никогда, никогда. Ты все поймешь, верю я. Ну, а нет, то прощай навсегда, навсегда. Если любишь, то прости. И друг друга вновь найдем.
Остальное так и быть мы оставим на потом.
Я не переживала вже, тому що це вдруге було, і мене переповнювали емоції, і я якби була впевнена в своїх силах, адже я готувалася, старалася, трудилася. І прийшла вже трошечки впевненіше, ніж в прошлий раз.
Переможець відбіркового туру конкурсу «Перша нота» у Бердичеві Романенко Тарас.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди.
Отже, чотири нові конкурсанти потрапили до списку фіналістів першої ноти. Бердичівлянки – ліцеїстка Олена Мазунова і десятикласниця Олена Шинкар, дев'ятикласник Садківської школи Бердичівського району Тарас Романенко і Андрій Григоренко, який приїхав на прослуховування із Коростеня. Ну і коротко, уже практично зіркові поради тим, хто ще прийде на першу ноту в цьому році.
Ну, хочеться побажати тим, хто не пройшов в цьому році, щоб вони не втрачали все-таки надії, готувалися, займалися вокалом. І в них обов'язково все вийде.
Ну, хочу побажати, щоб вони працювали, працювали, ще раз працювали над собою, адже це приносить якісь плоди, і в майбутньому вони досягнуть багато чого, великих вершин, високих.
Не дивлячись ні на які перешкоди, потрібно бути впевненим в собі. Це м, насправді саме важливе, напевне. Ось, і, ну і, звісно, займатися вокалом, яйця пити, співати. Ось.
Теж хотів побажати, щоб вони вже приходили підготовлені, нічого не боялись, тут нема нічого страшного. І І щоб співали, вокалом займалися, і все буде в них хорошо.
У наступному фільмі про першу ноту дивіться про перебіг відбіркового туру дві тисячі десять у Житомирі. Співочий конкурс підтримує голова облдержадміністрації Сергій Рижук.
Генеральний спонсор проекту – торгова марка «Рудь».
Співав раніше ти тільки вдома, життя зірок тобі не знайоме. Будь рішучим, облиш турботи, для тебе проект наш «Перша нота».
Перша нота – це все для тебе. Успіх і слава, життя веселе. Тут кожен мо-